Боже, Боже мій, зглянься на мене, нащо ти покинув мене, далекий від спасіння мого, слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і ти не чуєш, вночі, і нема мені спокою, ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на тебе надіялися батьки наші, надіялись, і ти визволив їх, до тебе звертались, і були спасенні, на тебе надію покладали, і не осоромились, а я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Усі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї, на тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти, Бог мій, не віддаляйся ж від мене, бо горе близько, а заступника нема, бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи й рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого, порох смерти ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки і ноги мої, можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя, на поміч мені прийди, визволи від смерти душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви, вірних у піснях, хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова, хваліть Його, нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав його, Буду хвалитися Тобою в зібранні великому, буду визнавати Тебе, обітниці мої, сповню перед тими, що бояться Його, будуть їсти убогі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки, згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів, бо Господнє є царство, і Він царює над народами, будуть споживати, поклоняться Йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для Нього живе, нащадки мої будуть служити Йому і будуть зватися Господніми повіки, пройдуть вони і будуть сповіщати правду Його родові майбутньому, про все, що створив Господь.